Ранок в хаті СТЕЙША в шпагаті. І я, Стейша, підготувала для вас ранкову руханку на поставу, яка допоможе вам зняти набряки, збадьорить вас на весь день і займе всього лише кілька хвилин вашого часу. А поки ми ще не розпочали, обов'язково підписуйся, став лайк і не забувай проявляти активність на моєму каналі, так як саме вона сприяє розвитку мого каналу і мотивує мене знімати для вас більше класних відео. Почнемо ранок з користю. Сідаємо у турецьку позу, ніжки схрещені перед собою, ручки розслаблені, лежать на колінцях. Працюємо нахили головою. Опускаємо підборіддя донизу і відтягуємо підборіддя вгору. 8 повторень. І 7, і 6, і 5. Плечі у нас опущені донизу. 4, і 3, і 2, і 1. Нахиляємо голову у бік. 8. Плечі нерухомі. 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Подивились праворуч, ліворуч по 8 повторень. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ручку праву поставили зверху на голову, легеньке розтяжіння шиї. 8. Ось це плече донизу тянемо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І змінили сторону. Потягнулись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розминаємо плечі, ручки на плечах, лікті вгору. І малюємо коло разом з спинкою. Скругляємось, розкриваємось. 5, і 4, і 3, і 2, і 1. І в іншу сторону. І 5. Розкрили грудний, потягнулись. 4, і 3, і 2, і 1. Тепер з цілими ручками. Розкрились, закрились, розкрились, закрились. 2. Так само 5 повторень.
3, і 4, і 5, і в іншу сторону, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Потягнулись ручками вперед, грудним відділом назад і розкрилися груди вперед, ручки назад. 8. Закрились, розкрились 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Одна ручка донизу, одна зверху, ніби беремо у замочок і в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в сторони. Розкриваємо долоньки вгору і закриваємо разом з плечима. 8. Розкрились, закрились 7. Розкрились, закрились 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Ручки перед собою. Розкрили, стисли лопатки. І ручки перед собою. Розкрили, стисли лопатки. 2. Зараз спинкою не працюємо, в основному тільки плечовим поясом і лопатками. 3. І 4. І 5. А тепер додаємо ще спинку. Скруглились, розкрились. 1. Скруглились, розкрились. 2. Скруглились, розкрились. 3. Скруглились, розкрились. 4. І 5. Ручки за голову, тягнемо долоньки до плеч і ручки назад, беремо ліктьовий замочок. І 8 повторень. 1. І є. І до плечей, до ліктів, до плечей і до ліктів. 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І останній. І 8. Ручка збоку стоїть, потягнулися в бік. 8, 7. Дивимось наверх. Ручка у нас тягнеться. 5. Не сильно скручуємось. Навпаки, робимо витяжку. 3, 2, 1. Підйом, вдих. І працюємо так само на іншу сторону. Видих. Витягуємось вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 6 таких динамічних рухів. І потягнули. 1. І потягнули. 2. І потягнулись. 3. Весь час у нас ручка верхня, рівнюсічка. 4. І 5. І 6. Ручки на колінках. Підкрутили таз, потягнулися назад попереком, скруглились повністю в спинці, відпочили 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вирівнялись і потягнулися вперед. Розслабили наші кульшові суглоби, розслабили повністю спиночку. Може відчуватися розтяжка в сідницях. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Стаємо на 4 опори, на коліночка. І долоньки поставили чітко під плечима. Не крутимо сідницями, підіймаємо праву ручку догори. Можна зробити ось такий рух в сідницях. Ми тримаємо рівно, потягнулися догори і закручуємось в дирочку між рукою і коліном. Рука протягується дуже добре вперед, і ми повністю опускаємось на плече. Робимо 8 повторень. І розкрились, і донизу. Вгору вдих. І видих донизу 3. І вгору вдих. І видих донизу 4. І вгору вдих. І видих донизу 5. І вгору вдих. І видих донизу 6. Ще 2 повторення. Вгору вдих. І видих донизу 7. І вгору вдих. І видих донизу 8. Потягнулися двома ручками вперед. Провалюємось добре в плечах. Розслабляємо грудний відділ. Якщо ви дуже добре вже лягаєте грудьми на підлогу, можна поставити ручки ось таким чином на пальчики, щоб ми себе більше припідняли і провалились. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Розслабляємо повністю спинку. 4, 3, 2, 1. І на іншу сторону все так само стоїмо на 4 опори. Підіймаємо ліву ручку вгору, вдих і завертаємо себе в серединку. Плечем повністю торкаємось до землі. 8. І вгору вдих. І донизу видих. 2. Нагадую про сідниці, що вони у нас нерухомі. Видих. 3. Вгору вдих. І донизу видих. 4. Вгору вдих. І донизу видих. 5. Вгору вдих. І донизу видих. 6. Вгору вдих. І донизу видих. 7. І останній вгору вдих. І донизу видих. 8. Прекрасно. Знову потягнулися ручками вперед, як у нас було в попередній вправі. І додаємо трошечки круглу спинку вдих. І видих, провалюємось. 8. Кругла спинка вдих. І видих, провалюємось. 7. Кругла спинка вдих. І видих. 6. Кругла спинка вдих. І видих. 5. Кругла вдих. І видих. 4. Кругла вдих. І видих. 3. Кругла вдих. І видих. 2. Кругла вдих. І видих 1. Посадили попу на п'яточки, ніжки трошки розкриті в сторони. Провалюємо наш живіт і груди між ноги на килимок. Ручками тягнемось вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І дуже м'яко круглою спиною ми підіймаємось. Плавно, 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 плавно і зійшли. Клас! Ви великі молодці, і я була дуже рада розділити цей ранок з вами. Якщо вам сподобалось це відео, ось тут у підкасті ви можете побачити більше моїх відео на різні групи м'язів. Також ти можеш підтримати мій канал і зробити невеличкий донат на платформі Donatello. Посилання під відео. Всім па-па! До нових зустрічей!